Вітаю, друзі, на нашому каналі. Скільки можна заробити водієм Uber або Lyft в Торонто за один день? Наприклад, за п'ятницю, коли це такий найбільш прибутковий день для водіїв таксі. Я вирішив спробувати на власному досвіді покататися сьогодні в ліфті. А, і протягом шести, мінімум шести годин, які я збираюся сьогодні провести в дорозі, показати вам, скільки можна заробити за ці шість годин. А, можливо, попрацюю трошки більше, але моя мета сьогодні заробити хоча б двісті доларів. Сподіваюсь, в мене це вдасться. <laughs> І подивимось, як швидко я це зроблю, катаючись в таксі Lyft. Саме в Lyft, тому що Uber в мене немає, <laughs> а Lyft є. Колись давно я працював в Uber і не зміг зареєструватися знову, але в Lyft це в мене вдалося зробити, тому саме Lyft я буду кататися сьогодні. А, і Lyft така насправді для клієнтів, якщо б я був клієнтом, я би завжди визивав Lyft. Тому що Lyft на два-три долари дешевше, ніж Uber. А Lyft доволі нормально визивається, немає там прям такої переваги Uber над Lyft, ну моя така думка, можливо, якщо ви знаєте більше, напишіть в коментарях. Але сподіваюся, щось зароблю я сьогодні. двісті доларів на дорозі не валяється. Це таки буде неплохий бонус, <laughs> я думаю, до сьогоднішнього п'ятничного дня. Сподіваюся, що в мене все вдасться. Буду... Це відео буде в такому форматі лайв-блогу. Буду протягом декількох годин виходити в ефір, записувати коротенькі ролики і показувати вам результати мого катання. Зараз на годиннику шість годин двадцять дві хвилини. А, і думаю, що через годину запишу наступне включення, скільки в мене вдасться заробити за годину. Сподіваюся, що насправді в п'ятницю можна заробити десь приблизно тридцять доларів на годину. А, ну, подивимося, як це воно буде. А, до наступних включень. Ну що, друзі, за першу годину я заробив тридцять п'ять доларів. Моя найперша ж поїздка виявилася досить тривалою. А, на дальню відстань, більше сорока кілометрів. А, в місто Брентфорд я поїхав. І тепер мені доведеться повертатися, тому що там немає покриття ліфта. А, але хвилин за п'ятнадцять доїду до Гамільтона, а, в якому вже буде покриття і будуть закази. Гамільтон — це місто на захід від Торонто, десь приблизно сорок-п'ятдесят кілометрів. А, і там досить велике місто, живе більше чотирьохсот тисяч людей. А, і там однозначно будуть закази. Подивимось, що буде там. Я сподіваюся, що я таки доїду до даунтауну Торонто сьогодні.
Хоча не дуже туди поспішаю, тому що даунтаун, там дуже коротенькі поїздки, там буквально там три-п'ять кілометрів максимум. Але трафік дуже такий, особливо в п'ятницю, не дуже хороший. Краще я поїду десь на дальній відстані, десь у своїй ерії, там, де я знаходжусь, на захід від Торонто. Це Оквіль, Берлінгтон, Гамільтон. Оці райони, вони, ці міста, вони, ну, досить великі, тривалі, тривалі поїздки тут відбуваються. Не те, що там один-два кілометри. Тобто люди їдуть кудись, куди їм справді треба і кудись подалі, <laughs> а не ті відстані, які вони можуть пройти пішки. А ось. Так що подивимося, як воно буде далі, але наразі тридцять п'ять доларів заробив. Зробив навіть таку коротеньку зупиночку, сходив до туалету, купив собі омивачку скла нову, тому що стара закінчилася. Думаю, що надалі буду без зупинок таксувати. Наступне, наступне включення буде за годину, можливо, за дві. Ну що, друзі, вже доволі темно на вулиці. Пройшло три години з моменту, як я почав їздити. А, за три години я заробив шістдесят сім доларів. Зробив п'ять поїздок, тобто приблизно двадцять два долари на годину наразі. Подивимось, що буде далі. Сподіваюся, що буде покраще. Друзі, завершилася моя, завершилася моя зміна в ліфті. За п'ять годин двадцять хвилин я заробив сто п'ятдесят доларів. Тобто майже те, на що розраховував, приблизно тридцять доларів на годину. Трошки не дотягнув до двохсот доларів, ну, я думаю, що наступного разу. В принципі, ось на моєму прикладі ви можете побачити, скільки можна заробляти в районі Великого Торонто, працюючи в ліфті або в Убері. Причому в сам Торонто я не заїжджав. Я був в Берлінтоні, Гамільтоні, Оквілі і Брентфорді. Тобто чотири міста. В принципі, до Торонто, до Місісаги навіть не доїхав. Якщо б я туди поїхав, в принципі, було б, може, трошки краще, але я не впевнений. Тому не було сенсу мені просто їхати в Торонто, витрачати заряд <laughs> електромобіля мого. Ну і та, таке зауваження досить е, суттєве, те, що моя е, амортизація, ну, вона майже нульова. Тому що я використовував заряд батареї, яку я зарядив вдома. І, можливо, там долара три-п'ять доларів вона мене коштувала сьогоднішня поїздка. В доларовому, ну, в сенсі потрачених е, на зарядку і так далі. Тому, в принципі, ці сто п'ятдесят доларів це, можна сказати, чиста, чистий прибуток. А, сподіваюсь, що вам було цікаво. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть в коментарях, якщо ви пробували самі їздити на Uber або Lyft в Канаді, як вам це було. Поділіться своїм досвідом і сподіваюсь, до нових зустрічей. Пока-пока.